Подарили мені олімпієчку таку, як бывшему спортсмену. Класную. Акація у нас цвіте. Пчолки мед носять. А тут і це товсте дерево бобер прогриз вже до половини. Хочу розказати історію невеличку. Побачив я до війни шарову молнію у себе над домом. І там молнія пролетіла і перелетіла мій дом, і вдарилась у високі дерева, і полетіли іскри, розлетілася. Така акація. Ну, думаю, що воно обозначає. Ну, я потім зрозумів, коли снаряди почали рватися над головою, я заскакував в підвал, як взривалось. Видно, знак такий був чи що. А це вже третій рік війни йде. Побачив я другий раз шарову молнію. І засняв я її трошки на відео. Ну, коли увеличуєш відео, то добре видно, як це линок. <laughs> Хороший линок. То добре видно, як вона внутрі горить, горить та шарова молнія. Але побачимо, якщо вийде у мене увеличити її на комп'ютері, то побачите, як не вийде, то так будете знати, що вона внутрі горить, горящий такий вогонь. Ну, не знаю, що другий раз побачив я цю молнію над щебзаводом. Якраз начало 12 їхав. І я думаю, може, вже війна скінчиться скоро. Раз молнія, і молнія не взорвалась, що інтересно. Перед цим молнія взорвалась і іскри полетіли, а ця не взорвалась. Ну, побачимо, чим воно закінчиться цей рік. Це точно чи шар такий летить, чи це молнія ця.
Щоб підняти настрій, покажу пару гарних троянд. Не все так буде, може, погано, може, все буде добре з часом. І тут ще одна така. О. Біленька. О. Гарненька. А це щука. Щука зелена-зелена. І голова зелена. Таких ще не бачив. Линочки плавають ще. О! Гарні линочки. А це хочу вам показати ще рибу з нашої річки. Ось. Ось у нас такі ще окуня хороші є в річці. Ловляться. Ну, це знаєте що? А це хочу показати. А, ото колеться. Сомики такі розвелися. Шипи. Отут зверху один шип, і з краю другий, і тут третій. Три шипа таких, такі сомики. Взяти його ні щука не може, нічого. І вони порозводилися. Такі довольно великі вони, ці сомики. Були, розвелися в нас п'явки в річці. То не можна було зайти в річку, цеплялись за ногу ті п'явки. А десь дивлюся, декілька років назад пропали піявки. Думаю, в чому причина? Як уже вияснили цю причину в тому році, оці сомики в річці розвелися. Вони, видно, виїли всі п'явки, які були у річці, і, видно, все з'їдають, що можна. Отака риба у нас.